Так, друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні у нас неділя. Хочу зробити вам відео, показати, що тут в мене є, що в нас тут і по хворобі. Хвороба відійшла, вже нема, ні в кого немає хвороби. Ще поки що нічого я не закупляю, як я казав, нових кролів. Казав, що побілю, ще не побілив, бо ходив цілий тиждень на роботу, то не було коли. Приходив, йшов 9, приходив 8, пів дев'ята, 9. Цього тижня вже постараюся побілити, бо одна кролиця вже точно буде родити 30-29 жовтня. Одна кролиця, якщо китна, то буде мати десь 5-го. А одну сьогодні попробую прощупати і кинути до самця, якщо не китна. Так що отак. Ті всі молодняк, що в мене відійшов, з ними все добре, ростуть, вже такі гарні, поправилися. Якщо зараз кинемо одну самичку до самця, прощупаємо, і я вам скажу, чи друга буде мати, зразу заодно її прощупаю. Так що не переключайтесь, ставте лайки, підписуйтесь. Давайте доб'ємо мені 1000 до кінця. Ну, давайте до кінця листопада доб'ємо мені 1000 підписників на ютубі. Я буду дуже вдячний. Ставте лайки, підписуйтесь, вам не тяжко, мені приємно, мотивація знімати нові відео. Так що погнали дивитись нове відео. Так, прощупав я рижу самицю, вона виявилася пуста, кинув її до самця. Але я щось бачу по ній, вона щось якось не дуже в охоті. Тікає. Так, ще треба прощупати одну ту білу. Що по ній буде? Ну, вона якась така пузата, то може і буде кітна. Зараз ми прощупаємо, я прощупаю і скажу вам. І та до самця не дуже хоче щось вона. А може вона і кітна, просто погано чути, бо вона жирна. Зараз побачимо.
Що по французові зразу згадав. Я не знаю, його треба вже буде забити, бо він дуже худий. Я його відгодовую, а він не набирає вагу. О, якщо знаєте, то напишіть в коментарях, що за проблема. Все, вони, коротше, нехай сидять. А я йду брати овес, кукурудзу і годувати кролів, давати їм їсти. Так що не переключайтеся, ставте лайки.
Snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. But dreams come slow and they go so fast. You see her when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch surely dies. Well, you only need the light when it's burning.
Все, друзі, насипав овес, дав кукурудзи, сіно мають. Я трошки так сіно даю затримку, щоб вони підбирали з кліток, зі землі, щоб не було багато викидати. О, цю самицю, що я кинув до самця, вони роблять своє діло. Вона перше не хотіла, потім пішло, все добре. Так, треба буде записати. Зараз я вам покажу ще ту рижу, ой, не рижу, таку сиву самичку, вона буде мати десь 30-го, 29-го. О, як вродить, я вам покажу і розкажу. О. Що, пишіть в коментарях, чи вам показувати тільки кролів, чи вам показувати можна ще там якесь інакше, наприклад, там щось по тракторові, по інакші, по корові, там ще там якесь все інакше, коротше. Чи вам показувати суто кролів. Я думаю, що кожне відео про кролів не цікаво, а так би було щось інакше, то було б цікавіше. Так що напишіть в коментарях свою думку, чи показувати, чи не показувати. Так що отак. Буду, напевно, завершувати зараз відео, ще вам покажу і буду завершувати. Так, друзі, оця самичка.
Оця самичка, вона буде на кінець жовтня родити. Там вже зробила гніздо. Там вже зробила гніздо. О, так що буде родити. Як вродить, я вам зразу покажу. Тут у нас все в процесі. Тут у нас сидить молодняк. Я ще хочу подивитися, де може є дівчинка. О, і тут у нас сидить хлопчик ще. <clears throat> Так що отак. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь. Давайте доб'ємо мені 1000 підписників. Це буде мотивація для мене знімати нові відео. О, так що дякую за перегляд. Всім до зустрічі.